Добрий ранок, прекрасні люди. Я хочу сказати про те, що Бог зробив так, що я не просто наставник, не просто наставник, душопікун якоїсь однієї церкви. Господь дозволив мені мати дещо більше. І кожен з нас може це мати. Але чи дозволяємо ми Богу проявлятися в нашому житті в повній мірі? Про що я? Я про те, що Господь дозволив мені за ці роки навчитися бути міжденомінаційним наставником, не дивлячись на те, хто до мене приходить, з якою релігією, з якою вірою. Знаєте, що ключове? Ключове – це любов. Ключове – це те, що я зроблю для того, щоб людина продовжила вірити в справжнього Бога, бачити Його силу і рухатись за ним. Задача наставника не тільки, знаєте, десь щось якось, як думають, пояснювати Біблію, Слово Боже. Це може зробити вчитель. Це може зробити проповідник, пастор, діакон, служитель. Задача наставника як пророка. Подібно, дуже подібно. Направляти людину і допомагати не сходити шляху, який ти обираєш, який я обираю, слідуванням за Богом. І от для того, щоб рухатись, треба, читаючи Біблію, думати ширше і глибше, а не просто тому, що треба прочитати. Треба пояснювати один одному, як ти зрозумів, ділитися своїми істинами, проходити життєві уроки кожного дня. До чого я? Друзі, ми з Іриною Бураковою відкрили групу від Х Н Ж. Х Н Ж – це християнське навчання жінок в Україні. Курс називається «Жінка в Бозі». Інакше друга її назва – це «Перлина». Ви можете зараз подумати, що це буде вивчення тридцять першого розділу притчі. Неправда. Вас цей курс, ну, прям дуже здивує. Я дуже люблю саме такі подібні курси. Якщо взагалі ви приходите до мене, ви бачите, що я мислю нестандартно, дію нестандартно, і я не обираю курси, які вже проговорені в проповідях або ще якось, знаєте, от в групах. Мені подобається давати щось таке суперзначуще. Так от саме цей курс, він один з тих, яких я обираю. Перед цим ми з вами вивчали сезон зими, де ми говорили, що кожному віку своє, що є цінність в цьому житті. І на прикладі Еклесіаста ми побачили, в чому ж цінність життя, буття, та? Що ми робимо, чи є воно важливим, чи не є важливим, до чого воно приводить і так далі. А от тут ми будемо говорити про значимість жінки в Бозі, про взагалі поняття таке, як жінка, і яка її мета отут, на землі. Тому що ми з вами звикли, що є традиційно, це жінка має тільки прибирати, стирати, готувати, що там таке робити, да? Але насправді, якщо ми з вами відкриваємо Слово Боже, У жінки є прислуга. Вона цього, цього не робить жодної речі. Вона є дещо більше, ніж просто людиною, яка це робить своїми руками. І от що це, як це, як це використовувати для слави Божої, як бачити свою цінність, як процвітати в Бозі, ми з Іриною вас запрошуємо. Під відео буде Google посилання. Будь ласка, заповніть його, якщо ви хочете бути на групі. Група буде проходити кожного вівторка в дев'ятнадцять тридцять по Україні. Ми вас запрошуємо. Це буде в Zoom, це доступно для кожного в будь-якій країні світу ви живете. Ми будемо раді вас бачити. Тому давайте ми будемо мати єдність, спільність в тому, як написано в Єфесянам. Дуже подобається мені ця книга. Всі мають прийти в єдинство віри. І от я бажаю, щоб кожен з нас був присутнім саме з метою єдності і пізнання себе. Тому що Господь бажає, щоб кожен з нас розвивався в тому, де він є, і бачив свою цінність. Тому що коли ми прийдемо в Царство Боже, Бог буде нас не судити. Віруючих Він не судить. Віруючим Він дасть нагороду. Але від того, як ми будемо себе поводити, залежить, чи не відріжеться в останній момент десь щось. Хочеться, щоб ми сміливо приходили до Бога. І знаєте, історія та, про таланти, де сказано: вірний добрий раб, увійди в радість господина свого. Так от я хочу почути ці слова з гідністю і бажаю того вам. Боже, дякую тобі за цей ранок і за твою милість. Дякую, що ми можемо бути разом, об'єднуватись. Нас дуже багато. Я вважаю, що аудиторія майже три тисячі – це прям вау. І я дякую тобі за кожну людину, яка підписала, за кожну людину, яка слухає. Я дякую тобі за те, що ми, як віруючі, об'єднуємось, не дивлячись на ту, яку релігію ми е- ісповідуємо. Головне, що ми хочемо любити тебе, іти за тобою і говорити про тебе. Традиції то не є важливим. Є важливим наше серце і наше розуміння любові, яку ми проявляємо в своєму житті. Дякую тобі за ці уроки і дякую тобі за можливість служити не тільки в молитовних ранках, не тільки як наставник, а ще й як вчитель по вивченню Слова Твого. Дякую тобі. Амінь. <coughs> Вибачте, всім гарного дня!